Всім привіт! З вами Ясна, ми на каналі Свічка Сили. Сьогодні я поділюся своїм секретом створення золотого та срібного воску для отаких от декоративних деталей або для поверхні свічок. Бачите, вона блискуча, така гарна. Отже, я навчу вас створювати срібний віск, але це мій авторський метод, я придумала його сама, і тому це платний майстер-клас. Якщо вам цікаво, будь ласка, подивіться в описі і перейдіть у Google форму, заповніть її, там все прописано, або пишіть мені в директ у Facebook та Instagram. В Instagram зараз буде проходити розіграш і є можливість для когось одного виграти доступ до цього майстер-класу. Мені здається, золотий і срібний віск зараз не часто використовують, і він недооцінений. А цей спосіб, який я вам пропоную, він досить дешевий і простий, але буде потребувати використовувати розтоплений віск, це щоб ви були готові. Отже, кому цікаво, будь ласка, дивіться в описі і чекаю вас.